Після Чернівців та Кам'янця-Подільського Хмельницький обласний центр прийматиме фестиваль JuniorS Games. У програмі рухливі ігри, спортивні локації та командні челенджі. Головним гостем події стане телеведучий та громадський діяч Олександр Педан. Кого запрошують долучитися та чи в усіх обласних центрах побувають організатори події, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Марія Павлічук, директорка та співзасновниця громадської організації JuniorS. Пані Марія, ми раді вас вітати.
Навзаєм, дуже рада бути очно в студії у вас. Дякую за запрошення.
Насправді, так, якщо розповісти глядачам, ми з вами спілкуємось впродовж тривалого часу, але за допомогою мережі інтернет зустрілися наживо, але знаю, що в місті Хмельницькому ви не вперше.
Не вперше, точно не вперше. Ми були у вас на JuniorS Games, який був перший наш JuniorS Games 1 грудня минулого року, на наш день народження.
Загалом, як вам Хмельницький, наскільки активні діти, які долучаються до заходів?
Слухайте, я чесно скажу, що саме по JuniorS Games нам не доводилося зустрічатися з хмельницькими дітьми, але у нас є школи JuniorS в Хмельницькому, і тому діти прекрасні, дуже активні. І щиро сподіваємося завтра всіх побачити і вже наочно познайомитись, тому що у нас такий дуже буде прекрасний дитячий простір, де можна буде обійматися, дружити і пізнавати один одного.
Насправді, ви щойно говорили про те, що були в Хмельницькому під час першого всеукраїнського фестивалю JuniorS Games, який приймав Хмельницький. Я розумію, не випадково, тому що Олександр Педан є нашим земляком, є хмельничанином. Але наскільки формат попереднього заходу відрізняється від того, який буде відбуватися у суботу і неділю?
Насправді кардинально, тому що перший наш захід був направлений на внутрішніх наших дітей, тобто у нас є клуби JuniorS по країні, і це було таке внутрішнє святкування з нашими учасниками клубів JuniorS, які всі з'їхали з Хмельницький, і ми дуже тішилися, що саме тут ми можемо розпочинати новий шлях наших нового формату фестивалей. Але це був абсолютно закритий захід. Ми працювали на 86 дітей, які приїхали, да, і, скажімо так, не пускали нікого зовнішнього, тільки ті, хто знає нас давно. Цього року наші заходи, наш фестиваль, навпаки, відкритий для всіх. Він абсолютно буде безкоштовний, тому ми дуже чекаємо дітей з сім'ями, з друзями. Я знаю, що там дуже вже є досвід, підлітки приходять прям цілими компаніями на наш фест і тусують там від суботи з 12 години. І в неділю в 19 ми вже закривалися, а вони ще казали, як знаєте, у дворі раніше, а дайте м'яч, дайте ще погратись трошки. Тому дуже сподіваємося на таку ж саму теплу атмосферу у Хмельницькому для саме хмельничан.
Але стартували ви з Чернівців в серпні. Розумію, що ви планували об'єднати якомога більше дітей, в більшості вони активні діти, тому що ми говоримо про активність. Але яким чином підбирали ось ті дати, щоб от тих дітей якраз і залучити? Десь, можливо, канікули, десь початок нового навчального року, але тим не менш діти є, вони приходять.
Абсолютно. Ну, в Чернівцях ми хотіли вже, ми розуміємо, що вже той був час, коли діти вже починають з'їжджатися, готуватися до шкіл, там, куповувати речі різні і так далі. І ми хотіли зачепити оці останні моменти літа, щоб їм щось закарбувалося в житті, і вони змогли прийти до школи і розказати, чим вони займалися влітку, щоб у них було щось наповнене. До речі, за нашими опитуваннями, 82% дітей не були на подібних заходах до того. І тому ми дуже раді, що ми можемо, ну, там, да, відкрити їм цю нішу, ну, типу, повної активності, дати їм можливість обрати своє хобі на нашому фестивалі. І коли ми, ну, типу, сподіваємося, да, що коли діти вже заходять в навчальний рік, вони вже можуть підійти там до своїх батьків і сказати: от я там був на JuniorS Games, мені сподобався там такий вид спорту, чи там такий мистецький, там якийсь майстер-клас, а давай запиши мене в якийсь там такий гурток і так далі. Тому, типу, дуже сподіваємось, що це дає і їм натхнення, і їхнім батькам, щоб рухатися далі.
А про яку вікову категорію ми говоримо? Чи є певні вікові обмеження, з чи до якого віку можуть стати учасниками?
Немає у нас жодних вікових категорій. Наш фестиваль буде налічувати понад 12-15 десь локацій. Вони будуть різного направленості, на них можна буде прийти в будь-який момент, в будь-який момент включитися до активності. Це, безперечно, так як у нас наша основна діяльність – це фізична активність, буде багато видів спорту, і це будуть такі нестандартні нові види спорту, які, скоріше за все, там переважна більшість дітей і батьків побачать вперше. Це буде доджбол, флорбол, регбі 5, фрізбі, бадмінтон, думаю, знають всі, тому якщо треба з чогось починати з зрозумілого, то йдіть на бадмінтон в першу чергу. А також в нас будуть дуже класні локації, майстер-класи, художні від художніх музеїв Хмельницького і різних інших як музеїв, так і будинків творчості. І ми дуже сподіваємося, що теж надихнемо на те, щоб потім продовжити свою діяльність вже в гуртку. А також в нас є чіл-база, це така зона настолок, де після всіх активностей можна просто сістися і пограти в різні настолки. Там будуть дуже нестандартні ігри народів світу, повірте, дуже Захоплює так, що ми зазвичай цю локацію розкладаємо перше, тому що її найлегше розкласти. І коли починається фест о 12-й, то там вже діти як півгодини граються, тому що ми їх вже не можемо нікуди діти. І також буде зона для найменших. Якщо у вас діти, які хочуть писати на стінах або малювати щось, то ми даємо цю можливість у нас вималюватися, щоб вже більше потім не хотілося вдома. І це така спеціальна велика, ну, просто простір, на якому можна хоч пальцями, хоч руками, хоч пензликами малювати. Дітям дуже заходить, тому що, ну, це їхній розвиток, такий, ну, перша творчість. І, ну, звичайно, що головна сцена з великою кількістю можливостей виграти різні подарунки. І наша дуже важлива і головна зона від нашого партнера, це вона називається «Фінансова ліга супергероїв». Дуже інтерактивна, з великою кількістю теж подарунків і з можливістю виграти Apple Watch. Він буде розігруватися один в суботу, другий в неділю, наприкінці дня, але зареєструватися можна буде протягом дня. Спойлер, для цього треба обов'язково мати свідоцтво про народження дитини і також ідентифікаційний код, тому що це дасть можливість зареєструватися і взяти участь в головному заохоченні нашого фестивалю.
Дорослі можуть долучитися? Ті, які прийдуть із дітьми?
Дивіться, окрім розіграшу Apple Watch, <laughs> може долучитися скрізь. І це насправді одна з місій нашого фестивалю, тому що нам дуже хочеться, щоб у сімей було здоров'я дозвілля. Це дуже сильно впливає на наш ментальний стан, на наше гарне самопочуття і так далі. Але, ну, ми просто хочемо показати, які є можливості класно проводити разом час, як в приміщенні, так і поза ним, на пікніках, наприклад, там, біля річки і так далі. Тому наша задача зробити так, щоб тут надихнулися, да, і потім з цими емоціями, з цими там знаннями, підказками можна далі проводити вже разом час де завгодно. Тому абсолютно для кожного у нас були прекрасні бабусі, які з нами танцювали руханку в Чернівцях. Вони просто йшли скандинавською ходою, нас побачили, зупинилися, потанцювали з нами і потім пішли собі далі. Тому чекаємо всіх, насправді, скільки би років не було тим, хто до нас прийде.
Ви, до речі, зачепили тему дещо анкетування, тому що анкета вже є в мережі інтернет. А якщо ми говоримо підсумки фестивалю в Чернівцях і в Кам'янці-Подільському, що ці анкети ще демонструють, окрім того, що 82%, ну, фактично дітей на схожих заходах ще не бували, але там дійсно, я хочу зацитувати, є важливі питання, до прикладу, скільки часу на день ти проводиш у гаджетах, важливий момент, які здорові звички ти намагаєшся практикувати щодня. Що на це відповідають діти?
Ну, давайте так. Я тільки що спеціально для цього піддивилася, попросила, щоб, ну, бо ми тільки запустили, да, і в Хмельницькому також пройде це анкетування. Хочу побачити також ці результати. І тут, ну, для нас дуже важливим і радісним показником було те, що по активностях в межах дня вони багато хто обирає, що він займається спортом, що він обирає собі хобі, здорово харчується, що теж немаловажно для нас. І тому ми дуже тішимося, що вони, ну, знаходять для себе, ну, там, ці точки опору, опору стресу, якого зараз дуже багато, і нам важливо саме, ну, там, дивитися на те, наскільки це просувається вперед. Досить небагато людей відповідали, наприклад, да, що там по тому, типу, чим вони долають стрес, що вони там ідуть, просто всідаються там в соцмережі, наприклад. Да, і це теж дуже тішить, що там нове покоління, бо ми опитували в першу чергу саме, ну, дитячу аудиторію, да, до 18 років, що вони серед різних оцих точок все ж таки далеко не на першому місці соцмережі, навпаки, воно десь в кінці списку. Ну, і це не може не радувати.
В цій студії рік тому гостем був Олександр Педан. І от він сказав дуже, таку певну фразу, яка закарбувалась. Я хочу її озвучити, що близько 70 дітей, батьки яких не займаються спортом, займатися спортом не будуть. А цікаво почути вашу думку. Чи дійсно власний приклад, мотивація є визначальною для дитини?
Ви знаєте, я, мабуть, що тут відповім прям короткою історією. Ну, ми знали ці дані, да, але коли це прикладом, то воно більш, ну, як зрозуміліше стає, чому так і чому такі дослідження відбуваються. Тому що ми колись на початку повномасштабного вторгнення робили таку спеціальну активності для дітей-переселенців, і туди приходили саме батьки з дітьми. Були реально дуже класні активності, там скелелазання, нові види спорту, такі як падел і так далі. І я, ну, там, мені було цікаво поговорити з батьками. І я зауважила серед усіх дівчинку і хлопця, які просто... Падел – це як великий теніс, тільки там трошки інша ракетка. Вони просто грали, ну, наче вони грали все життя. В них були посмішки просто на все обличчя. Вони кричали там: давайте швидше, я хочу ще, я хочу ще. І, ну, це дуже заряджало. І я підійшла до мами, ну, спитати, ну, чи вони займаються там великим тенісом, можливо, або там якимось іншим подібним видом спорту, тому що, кажу, ну, там вони в повному захопленні.
А вона мовчки просто, ну, так здивована дивилася на своїх дітей і каже: ні, ми взагалі ні в які гуртки не ходимо, але зараз я розумію, що, мабуть, що треба. І це питання в тому, що, на жаль, якщо у батьків не виховано бажання ну, там, да, ходити на фізичну активність і так далі, то в них немає думки повести власних дітей. Ну, а власне діти в такому віці ще не мають такої сили волі, да, щоб, типу, особливо якщо вони меншенькі, да, то доказати, що їм хочеться, бо вони не знають, вони, ну, теж не приклалися до цього і жодного разу не зробили. Тому це не питання в тому, що це власний приклад, а просто банально взяти, ну, дитину за руку і довести до якоїсь секції. Ну, на жаль, це, боюсь, що криється там в нашій освіті, да, тобто, що, скоріше за все, якщо не виховали маму так, що їй такі, вона віднайшла для себе той вид спорту, який їй сподобався, яким вона хоче займатися і в дорослому житті, то вона, скоріше за все, не зможе це дати дітям. І це отакі, ну, випадковості, да, які трапилися з цими дітьми, що вони змогли такі одноразово, да, тому що їм просто не було куди йти, вони випадково прийшли, і я дуже сподіваюся, що в подальшому вони дійсно там, да, зараз вже починають ходити на якийсь вид спорту. Але, ну, це не питання, ну, не тільки питання прикладу. Приклад обов'язково теж, але просто питання банального того, що хтось повинен тебе за руку кудись довести. А якщо цього не трапляється, то ти теж виростаєш, я не спортивний, а чому ти не спортивний? А потім починаєш розбиратися і розумієш, що ти не спортивний просто тому, що ти ніколи там в житті не був. А якщо б був, то може тобі щось і сподобалося, і це 100%, бо зараз така величезна кількість видів спорту, ну, що дуже важко повірити, що там хтось може не знайти серед тої численності для себе щось, ну, по душі.
Але фактично, коли ми говоримо за долучення дітей, не завжди ми зупиняємося на тому, що це має бути спорт. Елементарно, це може бути звичайна фізична активність. Що ми можемо включити, якщо ми говоримо за вікову категорію, ну, нехай там з 7 до 17 років, до прикладу?
Давайте так, мені здається, тут треба почати з батьків, що треба виключити. Я, типу, дуже, ну, не люблю фразу «будьте чемними, будьте вихованими», тому що, ну, типу, що ми типу, думаємо, да, і що ми кажемо, коли ми кажемо «будь чемним» десь в колективі. Ну, що це? Що це для дитини? Що вона повинна зробити, ну, типу, які дії, щоб стати чемним?
Певно, спокійно сидіти.
Ну, ось, типу, а що дитина від природи повинна робити? Вона повинна реально бігати і досліджувати цей світ. Тобто, ну, перше саме питання – це в самих батьках. Тобто вони привчають ще в маленькому віці дітей просто тихенько сидіти. Бо тоді діти зручні, з ним легко піти куди завгодно, в магазин, в кафешку і так далі.
А ще легше дати гаджет якийсь, і тоді дитина взагалі, типу, виключається з цього світу і комфортно вообще, типу, для будь-яких батьків щось зробити. І тому, коли ми потім згадуємо, що дитина повинна рухатися, то дитина вже, ну, типу, в неї починається ерор в голові. То що мені будь чемним, типу, ну, типу, але не чемним, ну, чи що з цим робити? І тому це питання, ну, яке, типу, можна дуже довго розкручувати, але в першу чергу давайте розкрутимо самих себе, що ми хочемо від дитини. Але, ну, там, да, по типу, історії 7-17 років, коли ми говоримо про спорт, у нас теж чомусь саме в нашій країні це трошки викривлений стан. Тобто, коли ми кажемо слово «спорт», ми чомусь відразу в голові мовчки додаємо собі великих досягнень. Ну, не завжди спорт – це спорт великих досягнень. В Європі існує, ну, просто незліченна кількість спортивних клубів, які ведуть самі батьки, створюючи громадські організації, і їм для цього не треба мати майстра спорту і так далі. Їм просто треба бажання, ну, типу, позайматися трошки зі своїм і іншими дітьми. І тому ми, ну, просто не треба додавати в голові відразу великих досягнень. І все стане на свої місця. І тому єдине, що можна зробити, це дійсно знайти той вид спорту, який йому по кайфу, але не намагатися, бо далі знову йде викривлення самих батьків, тому що вони, якщо вже віддають на якусь спортивну секцію, вони в цей момент думають, значить, треба медалі. І вони починають тиснути, а як же так, а в тебе немає дисципліни і так далі. А можливо, там тренер не підійшов, може дитині взагалі стресово отримувати ці медалі і так далі, і так далі. Тому треба просто, ну, йти за дитячими уподобаннями і знаходити свої. Я теж мама, і кожен навчальний рік на початку, да, я питаю дітей, якими видами спорту ви хочете займатися. І, ну, там, якщо менший, йомусь якось там, да, відразу зайшов один вид спорту, і він хоче в нього продовжувати, то зі старшим ми досі експериментуємо і шукаємо кожен раз, і він навіть всередині року може поміняти. І я вважаю це нормальним і насправді корисним, тому що кожен вид спорту розвиває інші властивості організму, інші навички і так далі. Да? Тобто, якщо гімнастика – це про гнучкість, то, ну, там, якийсь вид спорту може бути про витривалість, командний вид спорту може бути саме про соціалізацію, там, вміння комунікувати і так далі. Тому просто треба батькам пам'ятати, що, ну, найпростіше – це віддати в якусь секцію. Дуже бажано, щоб там знайшовся, ну, їхній краш-тренер, да, який дійсно буде запалювати серця.
Фізична активність дорівнює психологічна стійкість?
Ну, вона дуже сильно впливає на це і впливає багатьма, ну, методами, тому що саме в спорті і в фізичній активності ми долаємо стрес, ми вчимося тримати поразки, ми вчимося правильно реагувати на перемоги, ми вчимося емпатії, да, там, допомогти другові, якщо він впав, і так далі, і так далі. Тому це дійсно дуже, ну, важливий елемент, який їм насправді дуже часто, ну, недооцінюють. Тобто, ще раз повторюсь, що у нас, ну, ця є викривленість того, що коли слово чують спорт, і ми насправді навіть в нашій організації відійшли дуже від слова спорт на слово фізична активність, але, ну, типу, спорт – це теж <laughs> фізична активність, воно одне одного не виключає. То, ну, якщо перераховувати, от я недавно була в мене зустріч зі школярами, ну, вони сказали набагато більше, ніж мені говорять батьки, що розвиває спорт. Ну, що це і витривалість, і дисципліна, і організованість, і вміння працювати в команді, і, ну, розвиток емпатії, емоційного інтелекту, і так далі, і так далі, і так далі. І, ну, мене дуже тішило, що вони самі це усвідомлюють. Да? Типу, просто їм ніхто з такого питання раніше не задавав, а так вони прям сиділи і прям всі тягнули руку, бо вони зрозуміли, що, ну, спорт – це не тільки про фізичне тіло. Далеко не тільки, і просто треба задуматися, що ти хочеш дати своїй дитині, ну, які там нові навички, і це точно, що спорт дуже легко може на це впливати. Просто, що ми більше завжди, коли думаємо знову ж таки про спорт, ми думаємо про медалі. І тоді, ну, думаємо, що це єдине, що він робить, це типу, щось розвиває фізичне тіло, але він розвиває набагато більше, ніж фізичне.
Ну, власне, для цього в JuniorS є відповідні програми, над якими ви працюєте, на чому акцентуєте увагу? Чи це певний онлайн-формат, це формат певний лекційний, це формат, який ви поєднуєте і викраплюєте у сімейні фестивалі, в JuniorS Games, до прикладу.
Ну, в нас зараз ми зосередилися насправді, ну, першочергово на ну, трьох продуктах. Це клуби JuniorS, в які можуть ходити діти на постійній основі, і там є спортивні заняття, а також програма розвитку емоційного інтелекту. Це у формі гри все відбувається, але це дуже важливо, тому що саме в спорті ми максимально відчуваємо емоції. Ну, зазвичай так в повсякденні ми ну, не відчуваємо, ну, так сильно, наприклад, поразку, да, або там, якщо м'яч не долетів до кільця баскетбольного і так далі, ніж як в спорті, де прям в тебе все ж кипить всередині. Так само і перемога, яка дає інші емоції, але теж вони прям на максимальному надриві, скажімо так. І ми вчимо саме розрізняти ці емоції, Давати розуміння, що кожна з цих емоцій нам важлива і що вона чомусь вчить і щось допомагає розвинути. І тому в такому, ну, форматі ми працюємо в клубах JuniorS. Також у нас є літні дитячі табори, в яких у нас, по суті, та ж сама програма, але дуже поглиблена. І фестивалі, де ми можемо достукатися також і до батьків, да, от тими елементами, про які я тільки що говорила, тому що нам дуже важливо, щоб батьки це теж побачили і відчули. Тому що вони зазвичай, ну, на жаль, через там війну і дуже велику кількість завдань, ну, які викликів, да, які ми повинні тримати як батьки, ну, ми не встигаємо задуматися про якісь оці елементи, які потрібні дітям. І тому цей фестиваль, ну, там, хоч він і виглядає дуже таким ігровим, розважальним, і ми дійсно саме таким його і хотіли зробити, але він повинен підсвітити, як дитині важливо мати там сімейний досуг, хобі власні, і що це не просто про, ну, там, да, це не якась така, ну, маленька одна ціль, а що вона дуже широка і відразу працює на різні-різні якості і навички дитини.
Де можна віднайти інформацію детальну про фестиваль JuniorS Games і, власне, в місті Хмельницькому, де будете чекати на учасників майбутніх?
Супер, ми чекаємо 13 і 14 вересня, тобто вже завтра і післязавтра з 12 години і до 19 в парку Чекмана. І у нас є телеграм-канал, який називається JuniorS Games в Хмельницькому. JuniorS, нижнє підкреслення, KM. Так в телеграмі можна знайти нас. Там можна побачити детальний розклад, як працюють наші локації, коли будуть проходити розіграші. І, власне, очікуємо всіх наших глядачів разом з дітьми або без на нашому фестивалі, щоб подарувати вам, а ви нам посмішки і активну участь. Тому що наш фестиваль, ми робимо максимальну можливість дітям розслабитися, видихнути і робити все, що вони хочуть. В нас, наприклад, я думаю, що це мрія багатьох не тільки дітей, а й з дитячих років у дорослих включити сирену в поліції або в пожежній машині. У нас це можливо. І можна прийти і цим позайматися або поговорити в рацію. У нас можливо вийти на сцену і станцювати з нами просто в будь-який момент. У нас можливо малювати на великих плакатах, майже як на стінах вдома. Тому ми робили все можливе, щоб дитина от в якийсь момент, відключившись від всіх своїх задач, домашок, роботи, війни і так далі, відчула себе дитиною. І для дорослих насправді теж це дуже часто буває, включає якісь дитячі мрії. І тому ми дуже тішимося і сподіваємося, що разом ми завтра з вами досягнемо і цього, і в Хмельницькому.
Неодмінно на це сподіваємось, але чи Хмельницький буде фінальною крапкою і пунктом для організаторів фестивалю JuniorS Games?
Цього року ми на наступному тижні ще будемо в Черкасах і дуже, типу, готуємося і до Черкас також. На цей рік у нас зупиняється наше, бо ми розуміємо, що вже починається холода, а ми все ж таки хочемо величезні площі займати на вулиці, так щоб всі діти могли побігати. Але наступного року ми, ну, вже думаємо розширювати свою географію, ну і, звичайно, їхати туди, де нас чекають, <laughs> крапка. Тому що зараз якраз, ну, такий перший рік, і ми дивимося, наскільки заходить місто, але зважаючи на відповіді, да, що, ну, величезна кількість дітей не бували, ну, в них немає дитячих фестивалів, де вони можуть це зробити, то думаю, що будемо повертатися в усі ці міста повторно в 2026 році.
Чекатимемо на афіші.
Ми теж.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую дуже.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі» і говорили ми про фестиваль JuniorS Games, який, до речі, завтра і післязавтра, в суботу і неділю, відбуватиметься у парку імені Михайла Чекмана. Доєднуйтесь, приєднуйтесь та слідкуйте за інформацією у телеграм-каналі та на офіційних сторінках організаторів. Дякуємо, що дивитесь. Наближаємо перемогу.